Дякую.
Працює, да. І якщо щось там не зрозуміло, то заходь на консультацію, ми тобі допоможемо. Вон ребят сколько тут є.
Да, добре. Дякую.
Ребята можуть тобі допомогти отримати ще бали свої додаткові, показавши свій рівень відповідно. Добре.
Добре, дякую вам.
Давай. Угу.
Добрий день.
Добре.
Хочу з приводу оформлення курсової роботи. У мене тут є перелік питань.
Що там, Кирил, давайте.
Хочу вам їх задати. Я просто... Там є ну, ця методичка, але відповіді на ці питання я там не знайшов, тому прийшов. В додатки потрібно додавати всі рисунки, які ми в текст роботи додаємо.
Ну, це як хочете. Дивіться, якщо там, скажімо, такий величезний, да, є скріншот, то його є сенс додати в додаток.
Угу.
Да, потім там буде посилання, там дивись, там, скажімо, додаток А. Да? А у вас там таких особливо величезних там скріншотів вроде немає, да? Тоді можете і по тексту, скажімо, кусочок скріншота вирізав, вставив, так, підписав його як рисунок.
Ну, окей.
Тут дивіться, як хочете.
Так, роботу надсилати в форматі doc чи PDF?
Ну, краще надіслати, отуди прикріпити в PDF, тому що я бачу, що деякі Word, да, потім в Google, так, воно там все якось пливе. Тому що я перевіряю з Google, да? Ну, безпосередньо то, що прикріплено, так, відкриваю, дивлюсь.
Угу.
Ну, от. Так, і там, якщо це Word, то там, ну, можуть бути якісь негаразди.
Так, чи
Ну, тому краще в PDF, так, і потім ще перевірте на деякий випадок, щоб там, ну, було нормально видно, да, все.
щоб не з'їхали. Не з'їхало. Добре. Так, після титульного листа потрібно зробити анотацію і завдання на курсову роботу.
Ну да, робимо.
Чи потрібні нам джерела в курсовій роботі?
Да, ребята, да. Ну, хоч би, щоб були три посилання. Хоч би три. Краще більше.
Угу.
Раніше було достатньо трьох. Ну, зараз, наприклад, в дипломі 30 штук повинно бути, як мінімум.
Зрозумів.
Ну, ми не диплом пишемо, курсову, так, от, тому тут можна.
Так, ми в лабах додаємо на скріншоти ідентифікатори автора. В курсовій потрібно на кожен скріншот додавати цей ідентифікатор?
Ні, ребята, не потрібно. Ні. Ви вже якби показали це в лабораторних роботах.
Угу.
А в лабораторних роботах ми теж вже не показуємо. Це було тоді, коли ми, ну, якби були складнощі у зв'язку.
Зараз ми перемогли у цьому сенсі, так що зараз ми захищаємо лабораторки прямо на заняттях і показуємо там практичну частину, і вже і в лабораторках цього не потрібно.
Добре. Супер, так. Тепер нумерація з якої сторінки починається і в якому
Ну, там, де зміст, ребята, тобто ви починаєте, от, де зміст, так, це перша сторінка, да? А там, де висновки, це вже остання. Да? І ото повинно бути між ними хоч би 20 сторінок.
куті?
Ну, все рівно.
В будь-якому куті.
Поки все рівно. Щодо курсової роботи, тут як хочете. От, щодо дипломної, ну там буде потім ще роз'яснення, тому що трохи все змінюється. Остання, скажімо, останні вимоги ось були, остання версія вимог, да, по дипломній роботі була 15 травня. Розумієте, до цього були інші вимоги, тому тут хто знає, що воно там далі буде. Тому краще отак.
Так, ну я вам дякую. Я, здається, задав всі питання, які хотів. Якщо тут ще є питання у ребят, то нехай вони спитають.
Все, прикріплюй. Прикріплюй, так, і добре. Да. Не, жирним, ребята, не надо. Жирний взагалі там старайтеся не використовувати ніде. Угу. Тільки там, дивіться, там вже ребята показували. Ну, ребята, рисунки підписуємо рисунок, да, а не малюнок. Отаке там я що бачив, там дивився, да, там то все рівно, як воно у вас йдеться, так, дивіться, там, скажімо, є у вас посилання, так, там, скажімо, дивись рисунок такий-то, да, і вже після цього йдеться вже сам рисунок. Ну, тобто не дуже, скажімо, поощряється, якщо рисунок йде ще до того, так, коли про нього вже було згадано в тексті. Да? От. А після там вже простіше. Може трошки нижче, може там ще нижче, так, але ж вже, ну, бажано після того, як до нього було звернення в тексті. Отак.
Геннадій Віталійович, можна вам пролистати курсову, і ви скажете там, може, щось десь не так зробили?
Да. Ну, ви можете показати, ребята, можете просто показати, якщо щось там не так, я вам скажу.
Мгм. Давайте.
І взагалі на парах теж можете показувати.
Я вам зараз включу демонстрацію.
На парах теж можете показувати. Ми там трошки продовжили, ребята, термін. Там не завтрашнє число, а ще тиждень.
Так, зараз я спочатку там з титульника потрібно почати. А скажіть, будь ласка, ось це все, воно взагалі нормально оформлено, тому що у нас немає прикладу оформлення.
Так. А що це таке за дірочка така?
Де, тут? Чи...
І ось я бачу перша, друга, третя сторінка. Тут щось таке.
Так, ну нумерацію ви сказали.
А воно що, туди перейшло на третю сторінку, і там тільки оті дві, ті самих, два рядка і все. А нельзя перенести на другу сторінку, то, що на третій?
Ну тоді ось це все, ну я можу спробувати.
А то якось воно тут не дуже.
Ну, я спробую перенести, а взагалі ось календарний план таким чином потрібен оформлятися.
Да.
У нас не було
А там якісь, я бачу, така табличка, щось там, якісь внизу дірки. Що це таке?
ось це.
Може табличку трошки там те саме зменшити, дивися, то там йде текст, а потім те саме, якийсь пустий рядок, потім ще, ну якраз туди і перейде.
Добре, а потрібен стовпчик примітка? Він був в прикладі якомусь, але не зрозуміло, що там повинно бути.
Ну, це концов не так важно.
Угу, окей.
Ну, краще зробити, щоб воно якось було розділене, да? Щоб було зрозуміло, про що йдеться. От, але якщо його не буде, то не так важливо.
Мгм.
Ну, в дипломі, да, можуть там тут якось придратися. Тут я не буду.
А стосовно самого титульника, чи є вимога щодо того, скільки...
Ну, я бачу так взагалі, якби все тут нормально.
Угу. Окей. Ну, так, в анотацію треба так писати, що...
Угу. Ну, да, ну, якщо анотацію, то хоч трошки там її може збільшить, хоч там, а то якась така анотація, що з розмірами така малесенька якась.
А якщо вона дуже маленька, можна її прибрати? Просто я не знаю, як її збільшити взагалі.
Ну, так просто опиши, що за робота, навіщо вона, ну, от, і потім там, з чого вона складається там, і так далі.
Окей.
Додай, може, там що-небудь. Зі вступу там, ну, не зовсім там прямо скопійовано зі вступу, так, але ж.
Угу. Я зрозуміла. А нумерація зі змісту починається, так?
Ну, да.
Угу, окей. А ще в мене питання щодо цих підпунктів. Наче мету, теоретичні відомості, висновки потрібно оформлювати як окремі підпункти, це правильно?
Ну, хай буде так.
Типу, в мене тут, наприклад, 1.1 мета, 1.2 теоретичні відомості, 1.3 практична частина і 1.4 це висновки.
Ну, дивіться, оці пункти, а вони в змісті є? Та ні, мабуть, мету не потрібно.
А це ж мету не потрібно? Окей.
Ну, да, мета там вона може бути якби так відокремлена. Ну, можна відокремити, можна не відокремлювати її. От.
Ну, інші підпункти мені
Там, дивіться, ну, якщо є нумерація, так, то це означає, що вона повинна бути, і от такі відступи, да, то вони повинні бути в змісті. Да?
зміст додати.
А то як ми там будемо вставляти мету в зміст? Ні, ото не потрібно мету там нумерувати.
Окей. Ну, мету так, а теоретичні відомості та практичні туди в зміст додам, так?
Ну, теоретичні відомості про що? Може тут і якось розбити цю задачу, цей текст якось там по-іншому.
А у вас навіть в самій методичці, ви коли писали теоретичні відомості до пунктів, вони виділялися?
Ну, то у нас лабораторна робота, це ж просто, якби, да, воно пов'язано з лабораторними роботами, але якби тут ми вирішуємо вже окрему задачу. Розумієш, тут, тобто у нас якби теоретично спочатку йде, да, частина, а потім тут уже практична частина. Ну, можна і так залишити.
Добре, код повинен бути
Але, розумієш, тоді потрібно, якщо то теоретична частина, да, то тоді потрібно буде в змісті написати, і тут теж, що це за теоретична частина, про що вона, да? Ну, що якось,
так, ось. Типу, прямо в назві написати про що?
ну да, або зовсім її звідти видалити, а просто текстом писати про саму задачу, да? От. Якось так.
Добре, так, а вирівнювання шматків коду посередині чи цим?
Ні, ну, так як воно є, так як ви його в програмі, да, так воно і хай буде.
Окей. Так.
Ось, дивися, там якась дірка я бачив.
А де саме?
От на, ото що ліворуч слайд.
А, вот здесь?
Да, отут якась дірка.
А в нас картинка, вона просто сюди не влазить, тому вона...
Ну, а от потрібно зробити так, щоб воно туди влізло.
Наприклад, ось той скріншот, який там зверху, да? Отам є такі ті самі області, да, де немає інформації.
Так.
Ну, так можна і підтиснути цю картинку, так, обрізати її, да, а там вставити, або вирізати от ті частини, які нам не потрібні, да, із тих скріншотів.
Так. Угу.
І тоді вона вставиться. Тобто туточку дивіться, да. Сильно зжимати, ну, не дуже теж, так, добре воно буде. Ну, от, але ж отакі дірки, так, з ними боремося. Да? Не потрібно, щоб вони не допускаються.
Угу. Окей. Так, ну нові завдання в нас з нових цих, з нових сторінок.
Ну да, якось ото пункт мета, я такого, чесно кажучи, не бачив.
А я просто якраз таки бачила. Ну ладно, я можу винести.
Да. Ну, можете залишити, але ж тоді потрібно, щоб це було все ще і в змісті. Чи потрібно це, я навіть не знаю.
А я просто не знаю, як, наприклад, теоретичні відомості просто.
Ну, в дипломі точно я такого ніколи не бачив, так і в меті, отак, просто пункт пов'язаний з якимось розділом, так, ну, навряд чи. Це у нас задача така, так, і мету прямо там і пишемо, може, краще і без пункту. Є ото пункт, так, до завдання друге, да? А підрозділи, так, якісь туточко, ну, може, і не потрібно.
Ну добре, мету я тоді винесу.
Щодо мети, ну, мабуть, не потрібно.
Добре, ну, типу, теоретичні відомості, мені здається.
Якогось пункту, розумієте? То якби, виходить, в змісті вам потрібно писати кожен раз одне й те ж. Ну, якось. Ну, хочете, можете написати, і тут це ж курсова, тут не буде якась помилка, але якось воно.
Хорошо.
Ну, тобто, я вам такого не казав, коротше, як хочете.
Хорошо. Так, що тут ще я можу спитати? Ну, я зрозуміла, рисунки попереносити, щоб не було.
Да. Ну, там десь зменшити, там десь збільшити, так. Якщо зовсім ніяк, то додаємо якийсь текст, наприклад, да, там переносимо кусок тексту, там якийсь туди-сюди.
Окей, а ще в мене одне питання. В мене другий пункт, взагалі, друге завдання було дослідженням вразливих місць Word, але я і лабораторні, і все робила по LibreOffice, тому що я не можу просто собі Word поставити. Ну, очевидно.
Ну, хай буде так, я не проти. Я не проти.
Так, залишимо.
Не проти, да. Пишіть тільки, в чому там справа.
Окей.
Замінити задачу можна, да.
Так.
Угу.
І ще зараз тут стосовно схеми мереж Петрі, норм вона зроблена, ну так, чисто по оформленню.
А ну, трошки збільше, то якось там не видно ті самі зв'язки, стрілочки не видно.
Зараз, секунду.
Да, я так бачу, що в тебе там моделювання є, да? І потім этот самий розвиток атаки, ну, бачу, щось є, да.
Ще.
Да.
Ну так, тут переходи.
Да, бачу, да. Ну, дійсно, да. І там є подальший розвиток атаки, маркірування є, да?
Да, є, воно вище є, ось.
Ось, ну да, добре. Да, ну хай буде так. Хай буде так.
Добре.
Неважливо там, де воно, ну, хай буде. Угу. Я потім перевірю, ну, але ж там дуже прискіпливо не буду до цього чіплятися. Головне, щоб воно було. От, в конце концов, ви тільки навчаєтеся, так, і якщо воно не протиречить, да? Ну, от, то добре.
Мгм. І ще стосовно переліку посилань, їх якось так оформлювати, чи щось тут не так?
Ну да, там якась тебе там шестерка ще там в конце стоїть, смотрите.
Ні, це буква С сторінка, вона просто тут.
А, отаке. Якось, а нельзя якось її там.
Ну, зараз ми якось, ну, так.
Ось, дивись, можеш там от, де там, хто там,
О, все, нормально.
там ВС можна залишити В, наприклад, тільки, да?
Та, ну все, тут просто до двокрапки можна було перенести, нормально.
Качество там напишуть. Ну да, то якось воно так, може і не помилка, але так воно буде красивіше.
Да. Ну, в цілому норм тут.
Добре, ребята, надсилайте, так, і
Добре.
далі я ще подивлюся, але так ось. Ну, отакі зауваження можуть бути, да?
Так, і формат PDF, так, я правильно розумію?
Да, краще в PDF, тому що ось воно щось іноді у Word, так, коли потім, і потім ще передивіться, щоб воно було там, коли передивляєшся в Google, да, щоб воно, ну, в PDF обично воно нормально там відображається.
Ну так, да, я
От, а в
Так, тому що коли закрити .odt, воно у вас не відкриється, скоріш за все.
Word воно там щось так, іноді вроді би один формат, а Google його відтворює там якось по-іншому, і тому краще в PDF.
Окей.
Угу.
Дякую.
Угу. Давайте, ребята, ще, якщо є запитання, то тут мені зараз потрібно буде вже йти.
А можна мою теж подивитися? У мене вона вже повністю готова.
Ну, давай, давай подивимося, що там. Завантажуй, давай подивимося.
Видно?
Да, видно. Да, видно. Ну, анотація.
Так.
Так. Тут відступи всі нормальні, да?
Да, ні, вони тут.
Угу. А можеш трошки збільшити отой листок, де анотація, щоб там я подивився.
Я зараз включу отак от.
Угу. Тут так відступи. Ні, ну вроде нормально, да, вроде однаково.
Відступи тут я ставив як у этому.
Ну, да, добре. Ну, може, давай
5 знаків.
перелистай, давай подивимося.
Зміст.
Ну, бачу, є. Ну, там достатньо сторінок.
Тут у мене питання основне було, чи ось у мене йде, виходить, спочатку посилання на рисунок, а потім вже сам рисунок, так?
Угу. Ну, так і повинно бути, да. Да.
Угу.
Да. Угу.
Тут у мене все так само.
Ну, такого висячого вроде бы нет ничего, да?
І йде у нас розділ, відступ і потім текст вже так.
Ну да, ну вроде нормально, да.
І підпункти теж так. І ще в мене теж по мережам було питання.
Вроде нормально. Угу.
Ось так, така схема вона піде.
Ну, дивись, тут ось отам, де в тебе третя і четверта позиції, да?
Угу.
Оці ось, так, якось тут, розумієш, повинні бути до цих після умов, да? Ну, повинні йти зв'язки окремі. А то так воно не зовсім якось зрозуміло. Розумієш, куди цей зв'язок іде після переходу А? До четвертої чи до третьої після умови? Чи до обох зразу?
Угу.
Тут не зовсім зрозуміло. Бачиш? Тут трошки потрібно допрацювати, це зразу ж видно. І так потім після переходу С, отам йде одна така, так, а куди вона йде? До
Тобто мені
шостої після умови чи до сьомої після умови?
тут підняти, щоб воно до сьомої йшло, а тут так.
Ну, якось воно тут потрібно, щоб воно кудись тут йшло, да. Подивіться, тут щось не зовсім так якось воно зрозуміло. Можете навіть накреслити на папері і зробити фото і прикріпити. Ну, тільки так, щоб воно ж, ну, було видно, що все ж таки студент працював, а не хтось там такий, якийсь первокласник.
Угу.
Да. Оце початкове маркування, так, а далі є процес розвитку. Ага, бачу, є. Да, оце подальші переходи.
Так, ось.
Да? Ну, таке повинно бути. Да? Тільки там отут підпрацюй трошки, а то там щось не дуже.
Угу.
Угу. Так, ну добре, ребята, поки давайте на сьогодні все. Якщо якісь питання будуть, то пишіть, так. А то тут треба зараз вже йти к Нестеренко, да, ребята, до побачення.